Команди «Фактів» ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Германа Галущенка відсторонено від виконання обов'язків міністра юстиції. Відповідне рішення ухвалили вранці на позачерговому засіданні уряду. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Виконувати обов'язки міністра буде його заступниця з питань європейської інтеграції Людмила Сугак. Герман Галущенко, коментуючи своє відсторонення, заявив, що за посаду не тримається, а відсторонення на час розслідування вважає правильним сценарієм. Та додав, що захищатиме себе у юридичній площині. Також напередодні ввечері Юлія Свириденко повідомила, що уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». У найкоротші терміни Державна аудиторська служба проведе термінову перевірку підприємства, зокрема щодо закупівель.
Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства в тижневий термін у консультаціях з міжнародними партнерами має подати на затвердження уряду новий склад наглядової ради. Завдання нового складу – швидко перезапустити керівництво, провести повний аудит компанії та надати всебічне сприяння правоохоронним органам з розслідування фактів можливої корупції.
Нагадаю, на цьому тижні НАБУ та САП повідомили про викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці. Операція під кодовою назвою «Мідас» тривала з літа минулого року. Зібрано тисячу годин аудіозаписів. Зокрема, на плівках фігурують колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» та відомий бізнесмен, якого НАБУ називає організатором злочинної групи. За даними слідства, зловмисники організували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства, зокрема на «Енергоатом». Як з'ясували детективи НАБУ, організатори афери нав'язували підрядникам «Енергоатому» відкати десять-п'ятнадцять відсотків. Натомість обіцяли не блокувати платежі за послуги або продукцію. Зокрема, такі умови розповсюджувалися і на підрядників, що будували захисні споруди над енергооб'єктами. Злочинна група легалізувала близько ста мільйонів доларів. Детективи НАБУ повідомили про підозру сімом особам, п'ятьох з яких затримано. Триває обрання їм запобіжних заходів. Підозру отримав і колишній віце-прем'єр-міністр України. За даними НАБУ, від учасників корупційної схеми посадовець отримав мільйон двісті тисяч доларів та е, майже сто тисяч євро. Вранці росіяни атакували ударними Б П Л А Харків. Один за одним у місті пролунали три вибухи. Міський голова Ігор Терехов повідомив про влучання трьох шахедів по Холодногірському району міста та центру. Пошкоджене цивільне виробниче підприємство та приватні будинки. Наразі відомо про п'ятьох постраждалих, чотирьох з них ушпиталили. На місці влучання спалахнула пожежа, там працюють усі відповідні служби.
Були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового підприємства. Крім цього, постраждало двадцять житлових будинків, це п'ять приватних житлових будинків і п'ятнадцять багатоповерхових.
Далі, звичайно, будемо розбирати завали і дивитись, чи немає там під завалами ще людей.
Росія впродовж цієї ночі запустила по Україні понад сто двадцять дронів. Нашим захисникам неба вдалося збити або подавити дев'яносто ворожих безпілотників. Про це звітують у повітряних силах. Окупанти атакували шахедами та герберами північні, східні, південні та центральні регіони України. Зафіксовано влучання тридцяти одного ударного Б П Л А на дев'ятнадцяти локаціях. Ще на одній – падіння уламків від збитих цілей. Понад сто п'ятдесят дронів-перехоплювачів успішно вразили ворожі Б П Л А від початку листопада. Є збиття за допомогою них і цієї ночі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Оскільки результат роботи дронів-перехоплювачів значно зростає, цю технологію планують розвивати та продовжувати навчання екіпажів, наголосив Зеленський. Для цього Міноборони контрактує всі необхідні виробничі потужності для перехоплювачів. Також ведеться активна співпраця щодо взаємодії з міжнародними партнерами. Спільне виробництво та фінансування дозволять пришвидшити та масштабувати виготовлення дронів-перехоплювачів, наголосив президент. Вони вступають у повітряні дуелі з розмаїттям російських дронів і, попри менші розміри, часто виграють протистояння з ворожими молніями, привітами, шахедами, залами та суперкамами. Наша знімальна група побувала на позиціях тридцятої бригади та побачила, як її бійці працюють еф пі ві-перехоплювачами.
На цих кадрах збиття ворожої молнії. На наступному відео долітався ворожий розвідник «Суперкам». Так по російських Б П Л А відпрацьовують бійці тридцятої бригади.
Найбільше зараз ударних крил по типу F P V, Молнія, Привіт. Почали застосовувати різні ударні крила зі штучним інтелектом по типу В два У або Зала Куб. Найбільше молнії, їх запускають десятки в день.
Нині хлопці працюють на Донеччині. Небо тут буквально всіяне всім, що може літати та вбивати.
Стає більше, літають далі. Тобто, якщо порівнювати ситуацію, ну, з літом, набагато більше стало. Просто набагато більше стало. От, і, ну, динаміка буде тільки погіршуватися, масштабуватися.
Що з цим робити? Успішно перетворювати в металобрухт російські пташки бійцям допомагають такі F P V-перехоплювачі.
Звичайна F P V-шка десятка споряджається невеликим зарядом Сі чотири, десь вагою триста-чотириста грамів. Піднімається, за допомогою Р Л С здійснюється пошук цілі, виявлення, візуальний контакт і безпосередньо знищення.
Береш С чотири, так, вставляєш кадешечку, і відбувається вибух, воно розривається, а тут так як, як Є такі шарики осколочні. Ну, розлітаються, взрыв. Ну, <clears throat> для нашої цілі цього вистачало.
Військові кажуть, їхні дрони можуть набрати чималу швидкість, от тільки зробити це вдається не завжди.
Він може взяти сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, але це в ідеальних. Таких умов майже ніколи не буває, тому його середня швидкість десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину.
Просто під час зйомки пілотам доводиться вилітати на перехоплення. В повітрі черговий ворожий дрон, ймовірно, розвідувальний.
Ціль знаходиться на висоті тисячу метрів, рухається в сторону нашого тилу. Зараз набираємо висоту цілі і рухаємося її на перехват.
Цей розвідувальний безпілотник перехопили суміжні підрозділи. Дрон тридцятої бригади повертається на базу. Пілоти переводять дух. Кажуть, часу для відпочинку мають небагато, адже ворог навчається і вдається до нових методів маскування, часом геть неочікуваних.
Ворог вдається до того, просто запускає в повітря звичайні надувні кульки. Вже не раз була така практика, виявляли там кульки в формі надувної коровки, там сердечка. Ця ціль на радарах ведеться дійсно як справжня. Вона дуже сильно відволікає.
Протистояння у повітрі триває. Підтримати бійців тридцятої бригади у їхній роботі ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на потреби воїнів. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Російські війська підвищили активність у Запорізькій області. Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Окупанти, користуючись туманом, а також чисельною перевагою в силах і засобах, просунулися вперед і захопили три населених пункти. Нині українські оборонці ведуть виснажливі бої за Рівнопілля та Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки, зазначив Сирський.
Кожен метр нашої землі коштує Росії сотень життів військових. Тільки у операційній зоні угруповання військ «Південь» за три останні доби окупанти втратили близько восьмисот осіб та понад сотню одиниць різної військової техніки. Загалом же нарощуємо ефективність застосування вітчизняних засобів ураження дальньої дії, ракет «Нептун», «Фламінго», а також реактивних дронів. Ворогу це добре дошкуляє. Боротьба триває.
ВІЛ-інфікований кримінальник та заробітчанин потрапили до рук наших армійців на Запоріжжі. Один запевняє, що уклав контракт, бо сподівався, що його комісують, а другий свідомо пішов в окупаційне військо, аби заробити. Чергові откровення загарбників. Дивіться далі в сюжеті.
А у меня заболевание, я как бы думаю, ну, подпишу контракт.
Какое у вас заболевание?
А у меня ВИЧ. И как бы, ну, думаю, спишу по категории.
сорокачотирирічний краснодарський підприємець Євген встиг відсидіти у колонії місяць за шахрайство. Погодився на армійський контракт, однак, каже, його сподівання комісуватись були марні.
У нас было семь человек, всех списали. Кроме вот меня, потому что я там поругался с, меди... ну, с медиком там. Все так.
То есть и командиры знали, что у вас диагноз такой?
Да.
А что вы здесь делаете?
На ВСУ.
Что-что?
На ВСУ приехал.
На ВСУ? Может, на СВО?
СВО, СВО.
п'ятдесятидворічний Володимир з Курщини плутає геть протилежні за змістом абревіатури та має після удару дрона кепський слух. Сюди припхався, бо зажадав грошей.
Хотел купить дом, а банк потребовал полтора миллиона залога. Денег не было для строительства дома. А военкомат предложил миллион девятьсот.
Ну, денег хоть заработали.
Ну, дочка уже взяла строиться.
Дочка довольна?
Пока да.
А вы?
Не очень.
Почему?
Не тот способ зарабатывать денег.
Ну, вы же сознательно на него шли.
Вот этот вот штурм, в котором я сдался в плен, это второй. А первый нас послали вообще на БТРах. В Новоандреевку заехать на трех БТРах, это восемнадцать человек, и там занять улицу Новоандреевку. Ну, это нереально. То есть все, кто смотрел, говорят, ну, это все. То есть, ну, вы, ну, вам там, ну, не вариант вообще выжить. И мы все ехали, и все говорили, хоть бы нас до приезда разбомбили. Ну и так случилось. Мины летят, там, ну, как бы небо все шевелится. То есть, ну, я там увидел, смотрю, мусорка какая-то, причем в поле. Я ничего себе, думаю, ну, я в эту мусорку прыгнул.
Бэхи разбили, птички, дроны. Кого ранило, кого убило. Мы втроем дошли до деревни, зашли в дома и отсиживались в домах. Неделю посидели. Над моим домом летала птичка.
Но это не ваш дом был.
Ну, над тем, в, тем, в том доме, в котором я прятался.
За что Россия воюет?
Я вообще, ну, многие говорят на СВО, ну, на, на, вот, на СВО, и я как бы, ну, придерживаюсь этого мнения, что это просто деньги. Просто деньги зарабатывают.
Кто?
Ну, не знаю, там, генералы, офицеры, там, ну, просто зарабатывают деньги.
То есть идеологической подоплеки тут уже нет никакой.
Но идеологически подо-, я не встретил ни одного человека, ни одного человека на СВО, будучи находясь, который бы там кричал, я патриот, там, я там за какую-то идею воюю. То есть зачем нам это все?
Зачем нам это все? Но тем не менее люди идут, подписывают контракты и гибнут вместо их штурма.
Вообще сейчас не идут вот так вот подписывать контракт, как раньше. То есть в основном это кто? Это зэки. Ну, я был на, как она, Новоазовск, вот когда на полигоне, их просто самолетами по четыреста человек в ночь привозили. С Дальнего Востока, отовсюду.
За что так ненавидите украинцев?
Я вас и, не, и ненавижу.
Так приехали сюда убивать.
У меня
Вы на войну сюда приехали. Или это, как говорится, ничего личного, просто бизнес?
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Євген після обміну сподівається все ж комісуватися через хворобу, а неговіркий Володимир ладний за грати, аби не знов сюди.
А как же дочка, дом, все такое?
Пускай живут счастливо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.